Ви дивитесь телеканал «Вінниччина» і це передача «Актуальне інтерв'ю». Мене звати Світлана Бусілкова. Вітаю вас. Сьогодні до студії ми запросили доктора медичних наук, професора, завідувача кафедри анатомії Віталія Тихолаза. І говорити ми будемо про вибори, щоправда, не про політичні. Отже, мої вітання вам, пане Віталію.
Вітаю.
Ми анонсували, що будемо говорити про вибори, і це про вибори на посаду ректора Вінницького національного медичного університету Миколи Пирогова, університету медичного закладу наукового навчального, який знають всі, який відомий не лише у Вінниці, а й у всій Україні, який має свою потужну репутацію. Це тисячі студентів і це величезний колектив. І в мене запитання наступне. Що вас мотивувало до такого надвідповідального кроку? Тому що для мене це ну, просто крок фантастичний і крок дуже важливий і відповідальний. Не лише для вас, а й взагалі для закладу.
Так, е, дякую. Мотивацією, мабуть, е, було те, що мені хочеться змін. Е, Я хочу докорінних змін в університеті, якийсь коли, який колись закінчував. Я бачу, що ті реформи, які сьогодні відбуваються, вони абсолютно не на користь колективу університету, тому, безумовно, що потрібно нам розвиватися, рухатися далі і ем, вносити як, як щось свіже в діяльність колективу. Е, колектив великий, колектив професійний, е, працює в Вінницькому національному медичному університеті. Е, так сталося, що я пропрацював е, уже з багатьма, в багатьох структурних підрозділах, і я знаю потреби людей. Мені хочеться для цих людей зробити більше. І я можу це зробити.
Ви, з... Ви згадали про реформи, які відбуваються, і сказали, що це не завжди на користь людей. Хоча реформи передбачають якраз якісні зміни. Чому так відбувається, на ваш погляд, на погляд людини, яка от знає, як ви вже самі зауважили, докорінно цю систему?
Ну, <clears throat> на мій погляд, чому так відбувається? Міністерство зараз активно впроваджує університетські клініки при університетах. І це абсолютно чудово, тому що в університетських клініках хворі зможуть отримати високоспеціалізовану допомогу. Ту, яку вони не змогли отримати на первинній ланці допомоги, а університет це може забезпечити. Але, ви знаєте, нормативно це на сьогодні ніяк абсолютно не врегульовано. Тому Тому у нас є, безумовно, університетська клініка, але потужності її не дозволяють, щоб працювали там абсолютно всі співробітники усіх клінічних кафедр. І ми не маємо на сьогодні контракту з Національною службою здоров'я України. І це є перешкодою для подальшого розвитку університетської клініки, ну і, безумовно, розвитку університету.
Але ж зауважу, щоби були зміни, потрібні наступні реформи. Чи впевнені ви, що ті реформи, які ви ініціюєте, сприйме колектив і вони насправді будуть на користь?
Так, я вважаю, що реформи будуть на користь і реформи потрібні університету. Чому потрібні? Тому що у нас на сьогодні є надзвичайно багато викликів університет має. І я вважаю, що, мабуть, основним викликом це є збереження кадрового потенціалу університету. Ми зіштовхнулися з тим, що основним джерелом надходження, яке університет мав, це були кошти за освітню послугу. Ми надзвичайно сильно залежали від кількості студентів. На сьогодні, коли розпочалася війна, велика кількість іноземних студентів залишили університет. І ми втрачаємо кадри, ми втратимо молоді кадри, і тому це є надзвичайно великою проблемою, потрібно щось змінювати, щоб зберегти цей потенціал. Ще з іншої сторони, візьмемо працівників клінічних кафедр. На сьогодні заробітня платня у завідувача відділенням в комунальній лікарні, в комунальному закладі охорони здоров'я уже вища, ніж у завідувача кафедри. Простого лікаря, лікаря практикуючого в приватній лікарні, заробітня платня вища, ніж у завідувача кафедри. Ви ж розумієте, що так не може бути. Це неправильно. Ми дуже швидко будемо неконкурентно спроможними. Ми втратимо свої позиції. Університет потребує реформ.
Звісно, не завжди всі реформи, навіть якщо вони і приносять користь, користь в майбутньому, не завжди сприймають всі на ура. Ви ж, напевне, знаєте, що це просто історично так склалося, що навпаки зміни складно сприймаються, в тому числі і колективом. Чи готові ви до ось протистояння? Не завжди і не кожна зміна, не кожна реформа, вона легко дається. Чи готові ви от виборювати кожну зміну, кожну реформу, доводити її до кінця?
Я пропоную проводити ці реформи не, не настільки болюче, як здається на перший погляд. Тому що, ви знаєте, у нас є дві таких Частини, є теоретичні кафедри, є клінічні кафедри, і можна проводити паралельно реформи так, щоб не постраждали одні чи інші. Ну, зокрема, на теоретичних кафедрах, безумовно, нам потрібно збільшувати, відкривати, ліцензувати нові освітні програми. І тоді ми забезпечимо людей робочими місцями, забезпечимо роботою. На клінічних кафедрах, навпаки, нам потрібно розвивати більше свою університетську клініку, потрібно якісь договори з клінічними базами, покращувати там умови. От. Тому ці реформи, вони будуть направлені лише на людей, на їх покращення їхніх умов, покращення заробітної платні. Безумовно, це не буде завтра, післязавтра, як мінімум рік потрібно для того, щоб був якийсь результат. Але реформи ті, які я пропоную, це лише задля людей, задля їхнього благополуччя.
Ви самі зауважили, що ви, по-перше, закінчили цей вуз, так, і якийсь час ви працювали, маєте лікарську практику, і вже досить таки тривалий час безпосередньо працюєте в стінах цього вузу. Це і наукова діяльність, це і менеджерська діяльність, управлінська діяльність. І, звісно, що ви постійне спілкування з вашими колегами. А чого хоче колектив? От під час спілкування, от до моменту виборів, напевно, воно було щирішим. Це однозначно. Що ви чули від людей? Чого вони хочуть?
Так, я пропрацював дійсно у багатьох підрозділах університету. Я був, працював в деканаті, заступником декана медичного факультету. Я працював в групі моніторингу якості освіти в дві тисячі, з дві тисячі чотирнадцятого року, коли вона була створена. В минулому році відповідальним секретарем приймальної комісії, завідувачем кафедри. Ви знаєте, чого хочуть люди? Люди хочуть впевненості, впевненості у завтрашньому дні, впевненості, що в них буде робоче місце, що в них буде заробітня платня. І ще люди хочуть справедливості обов'язково, те, щоб вчиняли по відношенню до них по закону. Якщо вони виконали якусь наднормову роботу, вони повинні за це отримати додаткову доплату, додаткові кошти, тому що вони потратили свій час, вони десь пожертвували своєю сім'єю, і це так і має бути насправді.
Чи готові ви гарантувати от зараз, так, ще тільки в період виборів і передвиборної своєрідної кампанії, що саме так і відбудеться, що ви знаєте ті шляхи, які можуть допомогти, щоб люди почували себе впевнено і щоб все те, що ви проговорили, було саме так, стовідсотково?
Саме так. Ви знаєте, Коли я працював з людьми, завжди ми добивалися результату. Був результат будь-якої моєї роботи. Це впровадження в університеті, наприклад, електронного журналу. Саме на моїй кафедрі він вперше був розроблений з командою програмістів, ми його апробували, а після того впровадили в діяльність університету. Наприклад, це складання іспитів, ті, що медики здають крок один, крок два, крок три. Саме оця група, вона займалася підготовкою до іспитів. Ми досягли результатів. У нас в трійку лідерів ми входили протягом п'яти років.
Угу.
Ми здійснили набір з командою до університету. Тобто, ви знаєте, люди, вони завжди був результат, і завжди люди, які зі мною працювали, вони щось за це отримували. Але якщо навіть, ну ви ж розумієте, не завжди все залежало від мене. Інколи залежало від адміністрації університету. В будь-якому випадку я мав сміливість прийти, подивитися в очі людям і сказати, а чому воно так відбулося.
Інколи зміни і деякі реформи, і кроки, потрібно, які потрібно здійснювати, не завжди є легкими і популярними. А, чи готові ви до супротиву і до критики або несприйняття?
Так, я готовий до цього, і я ж розумію, що людина не може бути впевнена і переконана одна, сама по собі в чомусь, напевно. Безумовно, перед тим, як робити якусь дію, якесь рішення, потрібно зважити всі за і проти. Тому лише спільно з колективом я хочу приймати важливі рішення для колективу. Безумовно, в мене є програма своя, і я буду рухатись по відношенню до цієї програми, але якщо якесь рішення буде недоцільним, і про це скаже колектив, і проголосує, що це дійсно недоцільно і не потрібно, я врахую обов'язково. Думка колектива, вона важлива, вона на першому місці.
Якраз ви згадали про програму, і я до неї апелюю, я з нею ознайомилася, і вона досить таки ґрунтовна. Основа вашої програми в чому? Що ви хотіли закласти і про що хотіли сказати безпосередньо? Зрозуміло, що ваші колеги читають цю програму. По-перше, очевидно, що ви довго над нею працювали, очевидно, що вона є такою ґрунтовною, досить таки збалансованою. Але що для вас найважливіше, з чого ви почнете?
Найважливіше для мене, мабуть, дивлячись на ті процеси, які відбуваються зараз, що зменшується кількість студентів, що у нас ми не отримуємо тих фінансів, які раніше. В перспективі ми теж не можемо збільшити набір студентів, то, мабуть, потрібно знайти інший шлях фінансування.
надходження в бюджет університету. Я вважаю, що цим іншим шляхом саме має бути багатопрофільна університетська клініка. Тобто нам потрібно рухатися, на мою думку, саме в цьому напрямку, розбудовувати, розвивати те, що у нас є, для того, щоб ми могли, ну, мати приміщення, посадити лікарів, тобто співробітників клінічних кафедр, надати їм інструмент для роботи, забезпечити їх. Вони будуть надавати допомогу населенню Вінниччини, населенню України, а університет буде лише вигравати від цього. Він буде отримувати надходження, які будуть витрачатися на заробітну платню цих же викладачів.
Стратегічна мета програми – це швидкий розвиток та нарощування авторитету Вінницького національного медичного університету імені Пирогова. Ну, я зауважила на початку програми, що е, за десятиліття існування університету він має свою репутацію, свій авторитет, і не лише в межах Вінниці, але й в межах України і, напевно, е, поза межами України. Завдяки чому цей авторитет можна посилити?
Дивіться, я вас тро-, трохи поправлю.
Прошу.
сто років, сто років, в двадцять першому році був заснований Вінницький університет, медичний університет, то вже більше ста років нашому університету. А за рахунок чого рейтинг підняти? Рейтинг підняти за, лише за одного, як, якості навчання, безумовно, студентів. Як ми можемо покращити якість навчання студентів? Ми випускаємо лікарів. Лікар повинен прийти в практичну систему охорони здоров'я і почуватися себе впевненим, наш випускник. Тобто він повинен відразу ж виконувати, які, знати, як підійти до хворого, зібрати анамнез, як, як, прості маніпуляції і так далі. І це все повинен його, ці знання повинен надати університет. Яким чином? Це досвід інших вузів і закордонних, і наш досвід. Перше, це, це симуляційний центр. У нас він є, але його потужність дуже маленька. Його потрібно трансформувати, розділити на хірургічний, акушерство, гінекологічний, а саме основне не це, а обладнання потрібно забезпечити необхідними симуляційними технологіями для того, щоб студент міг відпрацювати оті всі навики перед тим, як прийти до пацієнта, да, скажімо, а потім попрацювати ще й з пацієнтом десь на старших уже курсах, а після того в клініку.
Е, Якістю, лише якістю ми можемо підняти рейтинг нашого університету.
Щодо освітньої діяльності, зрозуміло, що це медицина, є якісь класичні речі, які не можуть змінюватись апріорі, але світ рухається вперед. І, звісно, змінюється якась методика викладання і навчання, тому що, оскільки змінюються можливості лікування, так і лікарської діяльності, то, напевно, і програми мають якось підлаштовуватись. Як ви бачите, яким ви бачите цей шлях? Які є у вас орієнтири, зрештою?
Так, нам потрібно, перш за все, орієнтуватися на закордонні, я вважаю, закордонні заклади освіти і переймати все краще, безумовно, звідти. Всі технології навчання. У нас є свої технології, інноваційні методи навчання, от симуляційні, наприклад, ми їх надзвичайно активно впроваджуємо. Але важливо, щоб ми змогли якось інтегрувати програми закордонних навчальних закладів із нашими програмами для того, щоб нашим випускникам після закінчення університету простіше було інтегруватися в ось цю європейську систему медичної освіти, визнавати дипломи, працювати там. Я не вбачаю нічого поганого в тому, що наші випускники будуть не лише в Україні реалізовувати себе, а виїхати і за кордон. Це тільки показник рейтингу нашого університету. Чим швидше вони там зможуть підтвердити диплом, працювати в сфері охорони здоров'я, тим краще у нас буде рейтинг, безумовно.
Звісно, як на мене, ще однією складовою репутації і авторитету університету є наукова діяльність. І якщо звучить сьогодні прізвище науковців того чи іншого закладу, значить зрозуміло, що це і підвищується репутація, це і посилання. Сьогодні ми всі відкриті, сьогодні нічого не можна зберегти.
Безумовно.
Якщо є сьогодні якесь відкриття наукове, то про нього дізнається весь світ фактично одразу.
Дуже швидко.
Але як стимулювати сьогодні студентів, знову ж таки, тому що наука починається так із студентської, так, і студентської науки, як стимулювати викладачів, тому що наукова діяльність вимагає не лише часу, а сьогодні ще й і коштів, і можливостей.
Від студентської науки.
Чи є такі можливості або чи ви бачите такі шляхи медичного університету Пирогова?
Так, безумовно, я вбачаю такі шляхи в нашому університеті. Це шляхи, перш за все, це матеріальне стимулювання, тому що, як ви самі сказали, наука – це є надзвичайно дороговартісна річ. Чим краща якість цієї науки, да, чим кращий винахід, тим більше там вкладено ресурсів. Стимулювати потрібно що? Стимулювати дослідження, фінансувати дослідження. А яким чином це зробити? Це виділяти гроші на реактиви, це забезпечувати доступ до лабораторій. Ви знаєте, у нас в університеті є сучасні лабораторії, імуногістохімічна, наприклад, які, ну, мають все сучасне обладнання, але не працюють. Да, є лабораторії полімеразно-ланцюгової реакції, яка, ну, теж вона могла робити надзвичайно багато тестів під час ковіду, вона не працювала. Тобто ресурс якось потрібно використовувати максимально раціонально, максимально доцільно. Ми можемо забезпечити доступ студентів безкоштовний, викладачів до лабораторії, профінансувати реактиви. Це має університет на ці, на це взяти якісь свої зобов'язання. Безумовно, друкувати статті. А якщо ці статті в журналах, які краще індексуються, то я вважаю, що університет має повністю профінансувати цю статтю, оскільки вона піднімає рейтинг нашого університету.
Як ви оцінюєте потенціал наукового університету і е, колективу?
Це надзвичайно потужний потенціал, який розкритий, ну, на десять-п'ятнадцять відсотків. Якщо забезпечити всі необхідні умови для роботи, для повсякденної роботи кожного з працівників, для наукової роботи, то цей потенціал можна розкрити. Я вважаю, що університет є верхівкою того айсберга медицини Вінниччини. І саме ми повинні надавати саму потужну допомогу хворим. Самі склад-, самі складні випадки повинні бути у нас. І якщо грамотно все зробити, якщо вкласти правильно кошти, я думаю, що і освітню складову ми теж можемо підняти на дуже високий рівень. Мені хочеться цього зробити.
Буквально ось зараз е, однією реплікою. Університет імені Пирогова, Вінницький медичний, а, майбутнього. Що це для вас?
Уні...
Найближчого майбутнього.
Найближчого майбутнього це університет, в якому комфортно працювати. Перш за все, я на перше місце ставлю, в якому кожен співробітник є соціально захищений, у якому кожен для кожного співробітника створені такі умови, щоб він міг не думати про те, як йому ще десь працювати паралельно, а на цьому місці міг себе в повній мірі реалізувати. Я думаю, це той університет, де студенти отримують максимально необхідні знання для того, щоб їм потім можна було легко працювати, починати працювати. Це університет, який є центром такої наукової діяльності в Україні, який витрачає багато ресурсів зусиль на те, щоб, щоб впроваджувати якісь нові методи, технології і лікування, і, і навчання, і так далі. Я бачу, саме так вбачаю. Ми надзвичайно, надзвичайно потужний у нас колектив. Тому ми можемо дуже багато чого зробити для, для студентства, для навчання і в плані лікування, для медицини Вінниччини.
Щиро дякую, пане Віталію. Ви е, намалювали дуже привабливу картинку. Я щиро бажаю, щоб великому колективу і закладу з столітньою історією, от, власне, саме так все і відбувалося, і відбулося в найближчому майбутньому. А я нагадаю нашим глядачам, що гостем нашого ефіру, гостем передачі «Актуальне інтерв'ю» був доктор медичних наук, професор, завідувач кафедри анатомії людини Віталій Тихолаз, який є кандидатом на посаду ректора Вінницького національного медичного університету імені Пирогова. Удачі і е, зростання, безпеки всім нам, щасти.
Дякую.
До зустрічі!
До зустрічі.